Верніть дітей додому! Верніть дітей додому! Верніть дітей додому! Верніть дітей додому! Ми за мир! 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 Ні війні! Ні війні! Ні війні! Або всі, або ніхто! Або всі, або ніхто!
Знаєте, чого ж перекрили дорогу?
Курсі.
Як до цього ставитесь? Ви з Ук- звідси?
Да.
І що? Як що ви думаєте?
Та треба тих, бо відси не брали хлопців, дійсно, як вони вважають нас за бендерів, то, ну, але Україна одна, що робити.
А як вас звати?
Віталій.
І будете чекати, поки вони будуть стояти так?
Поки чекаю, не знаю.
Ну,
Нам дуже нелегко тут стояти. Ми розуміємо, що це недобре перекрити трасу, але другого виклику, другого ми не, ми не бачимо другого.
ну що ви хочете, щоб що було?
Ми хочемо, що якщо захищати батьківщину, це, це повинні всі, а не тільки одні і ті самі. Вони вже там повиснажувалися, вони там голодні сидять, вони там... Ви розумієте, що їх там вже треба поміняти.
Ми не для того і ростили синів, щоб вони по крові ходили і по трупах там.
Хай ті регіонали йдуть воювати і комуністи, хто це закрутив. Це мирні діти, їм цієї війни не потрібно.
Нам ми не для війни ростили дітей своїх.
Як ви себе почуваєте? Що вас турбує?
Мене все турбує, дівчата, все, я вже не знаю. От подивіться, я вам зараз покажу, скільки я таблеток випала за, за цих сімдесят два дня. У мене тут уже тисячу таблеток.
Але звідси не підемо, хіба винесуть нас.